Випив, закурив та втрапив під машину. Черкащанин на підпитку потрапив у Д Т П. За словами очевидців, бідолаха переходив дорогу на червоний і не на переході, коли по Надпільній рушили машини. Перші автівки він минув, проте не побачив «Жигулі» у третій смузі. Водій намагався вивернути машину, проте чоловік вдарився об лобове скло та перелетів авто. У потерпілого травми середньої тяжкості, пошкодження голови та кінцівок. Зараз він стабільний у лікарні.
Он очень пьяный был, очень, очень.
Вот, он что говорит, что он пьяный был. Всё. Ну, он пошел по пути на меньшее сопротивление сразу. Всё. А там как раз зеленый загорелся, и все, пошли, пошел, по, и пошел поток.
И пошла машина потом.
Он вышел на эту дорогу, увидел, что машина едет. И он начал перебегать дальше, чтобы от той машины уйти. И выбежал на эту дорогу и как раз под машину попал.
Он две полосы пропустил, а третью уже не так.
Після Д Т П політравма. В нього були черепно-мозгова травма, забій м'яких тканин бедра і забій грудної порожнини.
Наїзд на пішохода, да, сімдесят сьомого року народження, житель Черкас, переходив проїжджу частину в невстановленому місці. Вирішиться питання про відкриття кримінального провадження, стаття двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу. Ну, по першій частині це виходить штраф, виправні роботи, арешт до шести місяців, обме-, обмеження волі або обмеження волі до трьох років.